Шлях до надприроднього. Навчання в Джо Диспенза.
І наша подорож починається.
Маленький влог про цю подорож.
Глянь.
Все те, чого ти прагнеш, не роблячи зайвих дій.
Уху!
Як думка впливає на нашу реальність.
Breath with contraction of intrinsic muscles. The more you think the same thoughts, the more you're gonna, you.
І п'ять хвилин останню пісню танцював. Покращити своє життя. Чому підприємці постійно вчаться на різноманітних курсах, на різноманітних семінарах, бізнес-кемпах? І я не виняток. Мене звати Оксана Тимків, я засновниця компанії Woman Franch, франшизи номер один для жінок в Україні та Європі. І я засновниця національної франчайзингової мережі центрів раннього розвитку «Мудрик», яких уже більше ста по Україні. Я створила цей YouTube-канал «Жіночий бізнес», щоб ділитися тими інструментами та своїм досвідом, який допомагає мені будувати успішні франчайзингові мережі та постійно розвиватися. І сьогодні я хотіла підняти дуже цікаву тему, чому підприємці постійно вчаться, і розповісти про своє останнє навчання, навчання в Джо Диспензи. Це не бізнес-тренер. Джо Диспенза – це мотиваційний спікер, науковець, який досліджує, як думка впливає на нашу реальність. Вже давно я прочитала декілька його книг, мабуть, першу прочитала у дві тисячі вісімнадцятому році, і зараз тут з'являться ці книги. Я думаю, багато хто з вас про них чув. Такі книги, як «Сила підсвідомості», «Принцип плацебо» і останню книгу, яку я прочитала «Шлях до надприроднього». Я багато знала про цього Джо Диспензу, якось він приїжджав у Київ, і дехто з моїх друзів відвідував його цей семінар. І у мене була така мрія і бажання колись послухати його вживу і краще для себе зрозуміти, як це силою думки за допомогою медитацій впливати на своє життя. Знаєте, в мене такий бізнес-підхід до життя. десять років я активно була досягатором, відвідувала різні бізнес-школи, Києво-Могилянську бізнес-школу, Львівську бізнес-школу. Коли почалися цих бум онлайн-курсів, навчалася, звичайно, на багатьох онлайн-курсах. Але в якийсь момент зрозуміла, що не завжди багато дій ведуть до бажаного результату. Поряд з діями потрібно працювати над своїм мисленням і над своїм станом. Саме тому я зацікавилася духовним розвитком і намагалася знайти інструменти, які мені допоможуть в бізнесі, але я б назвала їх такими софт-скілами, а не хард-скілами. Тобто бізнес для мене – це знання маркетингу, фінансів, ейч ар, управління, менеджмент.
і продажі. Це все я вже десять років вивчала. Десь втомилася від цієї інформації частково і подумала, а що є ще, що може впливати на успіх бізнесу. Так от, по методології Джо Диспензи класні медитації можуть впливати на успіх бізнесу і вашого життя. Подруга з Швейцарії, з якою ми познайомилися на духовному ретриті з Яною Дихно, запропонувала мені поїхати в таку подорож і скинула посилання. Що цікаво, я вже дізнавалася про такі заходи, семінари, але зазвичай квитки були вже sold out, тому що вона написала мені в травні двадцять четвертого року, а подія була в кінці лютого двадцять п'ятого. Але я розуміла, що довго думати не потрібно, вирішила купити квиток. Так от, купила я в травні квиток і випадково на конференції Forbes Women в травні двадцять четвертого року зустрілася з Аліною Касяненко. Ми підтримуємо зв'язок, ми разом виступаємо на одних конференціях, вона у мене виступала на конференції минулого року. Відповідно, в нас є багато спільного для обговорення, що відбулося за минулий рік, за минулі місяці, і я їй кажу, що от їду на Джо Диспенза в лютому. Аліна довго не думала, миттєво купила квиток і сказала, давай їдемо разом. Так от, наша подорож почалася, і я зняла маленький влог про цю подорож. Я думаю, вам буде цікаво дивитися з моїми коментарями. Почалася подорож зі Львова, потягом ми доїхали до Будапешта.
Так, ми в Будапешті, і наша подорож починається. <laughs> Спішимо на літачок у Базель, Швейцарія.
З Будапешта у нас було дуже мало часу, менше двох годин, щоб добратися в аеропорту і встигнути на наш рейс. Слава Богу, потяг прийшов вчасно, навіть на три хвилини раніше. Я такого ще в Укрзалізниці не бачила. Дякую за це окремо. І ми швидко добралися до аеропорту.
Так, наше таксі, ось вокзал. That's all, thank you. Ага. А, <laughs> приїхали, приїхали. Ой, клас! Ну що там вже Аліна хоче? <laughs> А, вау!
Палички Гаррі Поттера.
Навіть не бачила, що такі є, крутяк.
Тому що, боже мій.
Що, у вас колекція?
Так, так. Яка краса.
Рухаємося, рухаємося. Так. Підходимо до літачка. Зараз восьма ранку.
Потім був такий невеликий переліт, менше двох годин до Базеля, Швейцарія.
Що цікаво про місто Базель, я хочу вам сказати. Це місто знаходиться на перетині трьох країн. Це Франція, Швейцарія і Німеччина. І коли ти виходиш з аеропорта, то ти можеш вийти в різні країни. І була табличка Exit to Switzerland. І я ще так здивувалася, бо зазвичай в аеропортах пише Exit to Town, а тут до Швейцарії. Потім, коли я хотіла викликати Uber або Bolt, то геолокація мені показувала, що я у Франції. Це все мене досить таки збентежило, але в результаті ми скористалися громадським транспортом, щоб добратися в наш готель, бо ніяк не могли викликати оце таксі. Видно, щось з країнами наш джі пі ес-навігатор не спрацював.
О, треба було валізу там поставити.
Якщо говорити про ціни, бо я знаю, багатьом цікаві також ціни. Квиток Gold, це кращої категорії квиток, на Джо Диспензу коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це п'ятниця чотири години ввечері програма і субота-неділя майже з восьмої до восьмої вечора була програма з невеликими перервами на каву, чай, перекус і обід. Я вважаю, це дуже доступна ціна, тому що зараз я планую їхати на Тоні Робінса, який буде в Кельні у вересні, і вартість квитка, правда, там чотири неповних дні. Тої категорії, яка мені подобається, тисяча триста євро. Хоча є і за вісімсот дев'яносто дев'ять, але це зовсім далеко сидіти, я таки взяла середньої ем, вартості квиток. Проживали ми в шикарному готелі Radisson Blu. Це дуже хороший бізнес-готель. Коли ми приїхали, одразу була шведська лінія ланч. Ми приїхали близько дванадцятої години. Нас не хотіли поселити о дванадцятій, ми чекали, як усі зазвичай чекають, третьої години до поселення. Але до того встигли класно пообідати, і ланч шведська лінія коштує орієнтовно двадцять п'ять швейцарських франків.
У нас тут шведський стіл. <laughs> Ой, голодні приїхали.
Щодо проживання, оплачували в гривнях. Три ночі в Редісоні коштували нам близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Це двомісне поселення, жили ми з Аліною разом. Отже, в п'ятницю ми прилетіли, трішки прийшли в себе
Thank you so much. Ну все, Ір... Іруська.
і на сьому вечора був початок цього грандіозного дійства.
Так, зайшли. Мої любимочки. Давайте сюди. Вау! Глянь! Боже мій, скільки людей, я в шоці. Уху!
Ми були вражені залом, тому що це як наш палац спорту. Вісім з половиною тисяч людей вміщається зала, і як такий стадіон з багатьма кріслами. І всі ті крісла, що були на полі, на першому поверсі, це були крісла категорії Gold. І всі квитки коштували одинаково п'ятсот дев'яносто дев'ять євро, здається. А всі трибуни, це була зона Silver, і там квитки коштували, здається, триста дев'яносто дев'ять євро. Там також були наші друзі, які прилетіли на цей ретрит і встигли купити квитки.
From South Africa, Bosnia and Ukraine. Welcome.
I can work with this. Please take your seat. I know that if they're present with that information and I make it simple enough, every time they learn something new, they make new synaptic connections in their brain. Remember that from your intensive work workshop? You don't remember.
Так, закінчився перший день. Я не сфоткалася в красивому наряді, в якому було мега незручно. Тому знімаю це відео для вас. Так, зайшли в бар. Подивіться, який він busy, майже пів одинадцята. Так. Ой.
Що вразило? Вразила неймовірна організація, була в вільному доступі завжди вода, були перекуси, кава, перерви, і це все входило уже у вартість квитка.
Так, у нас другий день. Так, ідемо шукати місця. От сцена, ми сиділи там, а зараз ми ось тут.
How many people understand? Kids with my coworkers, I'm gonna begin to behave differently. I'm gonna keep
Направду, ми не були до цього готові, коли нам вже на наступний день в суботу запропонували шикарний обід. Це був спочатку боул з лососем, а на другий день це був боул з куркою.
Кажу, що тунця і лосося не пожаліли.
А також були веганські варіанти. І ви розумієте, за одну годину прогодувати вісім з половиною людей – це організаційно складно, але настільки була гарна розмітка, настільки були класні директиви від всього персоналу, який допомагав, що фантастично відбувалася ця подія.
Ну що ж, а у нас коротенька перерва, можна вийти на вулицю, попити чаю, кави. Безкоштовно це все дають, також яблучко, круасанчики. Ну і хочу сказати, що другий день надзвичайно потужний, дуже цікава інформація.
Я дуже боялася завжди масштабних подій і конференцій, ну, звичайно, тих, де я виступаю і де я є організатором. Але після того, як я побачила, як шикарно можна організувати подію на вісім з половиною тисяч людей, моя конференція на чотириста жінок, яка щороку відбувається, це просто ні про що, можна і так сказати. Але, звичайно, це міжнародні професійні організатори, тому, я думаю, я багато чого взяла в них. Також цей мій особистий страх зник. Отже, що вразило самим Джо Диспенза? Те, як він тримає аудиторію. Він єдиний спікер всі дні. Це людина, якій вже шістдесят два роки. Слухати його було надзвичайно цікаво. Він вмів і якимись візуальними картинками, якимись завданнями, які він давав своїм глядачам, зробити так, щоб час проходив швидко, щоб люди не втомлювалися, щоб люди були заряжені, і вся атмосфера була фантастична. Починався день завжди з танців, і сам Джо виходив на сцену, п'ять хвилин останню пісню танцював.
Welcome to my dream. I love seeing so many happy faces. Please take your seats. We did that. One slow breath, and at the same time, coordinating that breath with contraction of intrinsic muscles. You listening? Come on. So then as you inhale, how many people understand? Turn to the person next to you and explain. The more you think the same thoughts, then nobody listens to me. If you got enough networks of neurons firing in a sequence, pattern, or combination, that's called mind. The collective energy of all of us. Could we find it?
Це фантастичний перформанс. І в кінці, коли вже було закриття конференції, то також була така потужна а-ля дискотека, коли у зал запустили великі кольорові м'ячі, які світяться, м'які. І просто ми перекидали ці м'ячі.
І це була така подорож в дитинство, коли ти надихаєшся атмосферою, яку вони створили. Що ж навчив мене Джо Диспенза, якщо говорити про бізнес і як це вплине на мене? Під час конференції цієї і після я знала точно, що я приїду в Україну і буду кожен день медитувати по його підходу. Його підхід полягає в тому, що спочатку треба продихатися спеціальними дихальними техніками і вже потім з'єднуватися з квантовим ніщо.
Air out of your nose and hold it. Now inhale and hold that creative energy right up to that pineal gland and finish your breath right on it. Now that's your target. You squeeze, pull up, touch it, touch it, touch it, and exhale.
Я купила цю медитацію про квантове ніщо і справді продовжую практикувати. Це як потужна візуалізація того результату, який ти хочеш отримати в житті. Він каже, що якщо ти потрапляєш у квантове ніщо за допомогою медитації, то на цьому рівні ти можеш притягнути в свою реальність все те, чого ти прагнеш, не роблячи зайвих дій. Отак. Теорію я розумію. На практиці, я думаю, я це практикую, тому що багато хто з нас, людей, потрапляє в цю медитацію, коли ми не усвідомлено в підвищеному стані емоційному, з нашими мріями, з нашим конкретним баченням і наміром того, що ми хочемо, і воно відбувається так, якби на автоматі. А насправді це є технологія, в яку ти ще й спеціально можеш заходити і змінювати свою реальність. Ми після Диспензи вийшли на прогулянку. І балдіємо. Ж така гарнюха. Ой, тільки що була медитація на відкриття серця. Трошки поплакали. Тарасика тіло вібрувало. Я розчулилась. Іринка теж. Ах,
Дуже гарно.
Тому я рекомендую всім почитати книги Джо Диспензи. Я рекомендую всім обов'язково подивитись, коли в нього наступні семінари, саме офлайн-семінари, і записатися на них. Якщо говорити про знання української мови, точніше англійської мови, так, весь захід відбувався англійською мовою. Це було в Німеччині, Швейцарії, але ближче до Німеччини, і тому там майже всі люди говорили німецькою, і там п'ятдесят відсотків людей були німецькомовні на цьому заході. Так от, чат джі пі ті нам дуже допомагав, тому що ми просто вмикали аудіо в чата джі пі ті і дали йому задачу перекладати. І за десять хвилин наговорення такої аудіо від Джо Диспензи, коли була якась невелика перерва, тому що він завжди давав час комунікувати один з одним, ми вмикали переклад, і він давав таку класну, потужну, структуровану інформацію по всьому, про що говорив Джо. От. І це нам допомагало. Хоча англійську я знаю, контекст був зрозумілий, але те, що чат джі пі ті допоміг нам робити такий конспект, це також дуже класно, дуже потужно, тому не бійтеся, їдьте, вчіться і шукайте різні способи покращити своє життя. Дякую вам за увагу. Ви побачите ще багато цікавого в цьому влозі, і афтепаті, і те, як ми пішки сорок хвилин йшли до готеля, тому що вісім тисяч людей одномоментно в дев'ятій вечора виходило з залу, і це просто колапс.
Так, закінчили до Джо Диспенза, черги величезні, таксі не викликати.
Також ще побачите, як я в сьомій ранку йшла займати чергу і на вулиці стояла майже годину для того, щоб бути в перших рядах і побачити Джо там за десять метрів.
Ми прийшли в сьомій раночку, в сім тридцять відкриються двері і вже реально стоять купа, купа людей. Я в шоці.
Once again, noch einmal.
Це також класна історія. Дивіться цей влог, ставте, звичайно, вподобайки, діліться зі своїми друзями і підписуйтесь на мій канал. Дякую.